На північно-слобожанському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати підрозділи російських військ. Наші воїни рішуче відбивають атаки загарбників та проводять власні активні дії з метою витіснення ворожих підрозділів з території Сумщини. Зокрема, нещодавно ЗСУ звільнили населений пункт Андріївка Хотінської громади. Речник ОТУ «Сіверськ» Вадим Мисник розповів, що окупанти зазнають значних втрат у живій силі та техніці, через що противник поступово знижує свою активність на нашому напрямку.
Пане Вадиме, скажіть, станом на 20 червня ми можемо говорити про стабілізацію ситуації на північно-слобожанському напрямку?
Ну, ми бачимо останні кілька днів, що нема у ворога просування, а навпаки є певні моменти тактичні у наших підрозділів, ще зарано казати, але ми можемо казати, що ворог тут поніс значних втрат і для подальшого якогось просування у них ну, ресурсу дуже не вистачає. Тож ситуація складна, але Сила оборони максимальна. Наше завдання – нанести ураження як живої силі, так і техніки противника, змусити його зупинитися, і ми маємо на меті далі вибивати їх. Оперативна обстановка на північно-слобожанському напрямку цілком контрольована силами оборони України. Противник продовжує тактику терористичних обстрілів прикордоння вздовж цієї смуги кордону, наносячи удари, перш за все, по цивільному населенню, по об'єктах цивільної інфраструктури. Така терористична тактика, вона щодоби з боку ворога ми фіксуємо. Але удари, те, що наші сили оборони наносять вглиб території ворога, по місцях скупчення боєприпасів, техніки ворожої, особового складу, пунктах управління, станцій радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки даються в знаки. І ми вбачаємо за останні дві доби значне зменшення більше ніж два рази по обстрілам. Ворог змушений, саме от логістичні цепочки ми порушуємо, то що у ворога певні проблеми тут і ресурс не такий необмежений, як би здавалося.
За словами речника ОТУ «Сіверськ» Вадима Мисника, противник діє переважно малими штурмовими групами, використовуючи свою перевагу в живій силі, не полишає спроб просунутися вглиб території, тероризуючи прикордоння Сумської області.
Ворог на землі саме дотримується, продовжує своєї тактики м'ясних штурмів. Таким чином, використовуючи свою чисельну перевагу, вони сподіваються відтіснити підрозділи Сил оборони України вглиб території, захопивши прикордонні громади. Але ми знову ж таки, наші підрозділи нанесли значних втрат ворогу, ворог зупинений, вони змушені перегруповуватися, і наші підрозділи, в свою чергу, здійснюють контратакуючі дії, також відбиваючи позиції. І, тобто ми дали добряче тут ворогу, і вони зараз мають перегрупуватися. Ми цілком контролюємо ситуацію, також здійснюємо розвідку і удари вглиб території, саме по логістичних цепочках і по пунктах управління ворога.
Разом із тим, українські воїни продовжують виконання визначених завдань у Курській області РФ та посилюють захист неба.
Цей напрямок саме з Курської області залишається стратегічним щодо нанесення ворожих ракетних ударів і авіаударів. На жаль, вони їх здійснюють з глибини своєї території за десятки кілометрів. Тож саме боротьба саме за небо триває 24 на 7. І заходять і найбільш потужні ударні безпілотники типу «Шахед», і ракети балістичні крилаті. Тож сили ППО і всі наші підрозділи, вони націлені на те, щоб максимально знищувати всі ці повітряні цілі саме в прикордонні або в повітрі області. Активно тут застосовуються і мобільні вогневі групи всіх підрозділів, і ДФТГ, і прикордонників, і всі долучаються до цього. Але ж ворог застосовує різноманітні типи безпілотників, вони їх масштабують, як ми знаємо, і намагаються, змінюючи тактику і застосування їхнє, вони все ж таки постійно тероризують саме і місцеві громади, і міста вглиб території області саме такими ударами.
Не маючи суттєвих успіхів на полі бою, окупанти намагаються приписати собі вигадані здобутки, масово продукуючи фейки, адже дезінформація та пропаганда залишаються ключовими видами зброї в арсеналі Кремля. Шановні мешканці Сумщини, зберігайте пильність, не піддавайтеся на провокації, довіряйте лише офіційним, перевіреним часом джерелам інформації.